Е, Пан Валерій е, Лазарук бажає вам міцного здоров'я, доброї пам'яті і просить запитати, коли в Тернополі до війни святкували День міста, якщо взагалі святкували. Чи таке було?
Е,
Що Тернополю стільки-то років, Тернополю стільки-то років.
ні, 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 ні.
Не було такого.
Не було, але на Юзефа, на Юзефа, то все святкували.
А що то було за свято Святого Юзефа?
То...
Це те, що ви згадували, на площі їздила якась така кап...
А, а то, то з машини робив корабель. Не, не з одної машини, а, напевно, з двох машин робив такий великий корабель і возили по Тернополю дітей.
В яку пору то було свято?
То в літі було.
В літі.
Так.
То було більш державне, міське, релігійне, як то пояснити?
Ні, я знаю релігійне, а міське взагалі дуже багато людей збирали дітей, дітям дуже весело було.
Тобто святкували і українці, і поляки. Ще запитують про праздники тернопільські. Чи однаково святкували українці, поляки і євреї спільно? Чи був такий праздник, який, от крім свята, все було порізно?
Ні, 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 того не було.
Польське Різдво, жидівська Пасха, все окремо.
Так, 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 все було, то було, кожна нація собі окремо святкувала.
Тоді таке запитання, доповнення від мене. Був дуже популярним праздник в кінці серпня, відпуст біля Свято-Успенської церкви.
А ото був великий відпуск.
То суто українське було.
То суто українське, а ото святкувало ціле місто.
Ціле місто. Ну, але жидів там можна було побачити? Чи то, ну, напевно, що ні. А поляків можна було трошки.
Так, так, багато.
Можемо говорити, що це було найпопулярніше для українців свято.
Так. Але ми собі, от я хочу вам розказати діти. От діти, свята, жидівські свята, кучки, все. То все ми на вулиці. І вже як маца, то всі діти з вулиці, бо нас так не пускали на вулицю, не пускали, не дозволено було за браму виходити ні в якому разі самому. Але вже в таке свято то виходили. Всі їли мацу. Всі діти бавилися, все за руки, кулка, все, все бавилися. Польський Великдень, бабка. Всі їмо польську бабку, всі діти на вулиці, і жиди, і поляки, українці, всі буквально діти, всі на вулиці, всі гарно вбрані, все. Українська так само. Їмо українську паску. О, діти собі самі робили свято. Бавилися, знаходили е, різні такі, бралися за руки в кулку, і, і там і танцювали, і собі самі співали, і, і забаву робили собі діти. На, на вулиці, на Нижчій Подільській.